Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Oriflame. Сьогодні я знову представляю вашій увазі новинку. Лінійка Love Potion поповнилася новим ароматом Love Potion Sensual Ruby. Щоб ви зрозуміли концепцію цього аромату, я маю сказати декілька слів про лінійку Love Potion в цілому. Love Potion перекладається як любовне зілля або приворотне зілля. Всі флакони колекції мають характерну форму з гострою кришечкою, яка нагадує головний убор чарівниці. Історично така форма головного убору пішла від ельвайфів. Ельвайфи – це жінки, які варили ель. Вони дуже зналися на травах і їх вважали чарівницями. Взагалі лінійка Love Potion – це цікава подорож у світ розкриття чуттєвості жінки. Сам родоначальник колекції Love Potion – це аромат чуттєвого божевілля, акорд чорного шоколаду і рому, містичний і фатальний. В колекції до появи Sensual Ruby були також ніжний аромат Love Potion Secret, акорд білої клубніки білого шоколаду з нотами нектарину, мандарину і ананасу, і кульмінаційний аромат Love Potion Midnight Vision. Опівночне бажання. Аромат ідеальний для нічних побачень. Акорд цукрової вішні, гіркої кави і мускусу. І ось між ніжним Love Potion Secret і самим родоначальником лінійки ароматом Love Potion, містичним і фатальним, була декі, деяка пустота, тобто ніжне зваблення і одразу божевілля почуттів. І саме у цю пустоту правомірно заповняє новий аромат Love Potion Sensual Ruby. Акорд аромату – це акорд червоних ягід, рубінового шоколаду і молока.
Рубіновий шоколад має специфічний аромат. Якщо чорний шоколад – це найгіркіший шоколад в лінійці, то рубіновий шоколад менш гіркий, але і менш солодкий, ніж білий шоколад і молочний. І якщо білий шоколад має і молочний мають е, ясний присмак молока, то рубіновий шоколад виготовляється з спеціальних рубінових бобів, какао-бобів, і е, швидше нагадує смак е, фруктового десерту, тобто має деяку кислинку. Якщо ми, нам відомий такий рубіновий шоколад Міленіум, то шоколад Міленіум, щоб ви зіставили своє таке адекватне враження, шоколад Міленіум виготовляється саме на основі білого шоколаду з додаванням ферментованої малини. І він дуже солодкий і оставляє такий приємний післясмак малини. То рубіновий шоколад не має такої солодкості. Концепція аромату відображає пробудження почуттів. Тобто він в собі поєднав ніжність і дзвінкість Love Potion Secret і теплоту Love Potion без її такої рокової фатальності. От так аромат виглядає в каталозі. Бачите, він має такий, флакон має такий малиновий колір. Треба сказати, що лінійка Love Potion, крім ароматів, ще має крем для тіла. Дивіться, банка такого великого розміру, двісті п'ятдесят мілілітрів. І якщо ви хочете, щоб аромат на шкірі розкривався більш яскраво і тримався довше, будь ласка, зверніть увагу на цю пропозицію. В цьому каталозі аромат йде зі знижечкою, тобто віп-клієнтам буде сто п'ятдесят гривень. А також лінійка має два спрея для тіла. Спреї Oriflame майже як парфуми, дуже високої якості. Теж зверніть на них увагу. Їх ціна дуже бюджетна, але в реалі це парфуми. На жаль, аромату Love Potion Sensual Ruby наразі нема на складі. І щоб задовольнити цікавість своїх клієнтів і свою власну цікавість, мені довелося взяти десять пробничків, злити їх в цей міні-флакончик. І, бачите, флакончик був повненький, а залишилося досить небагато.
Аромат сподобається всім жінкам, для яких сам Love Potion був досить густим ароматом, а Love Potion Secret таким досить дівчачим. Аромат Love Potion Sensual Ruby вражає таким ароматом соковитої малини, свіжої ягоди і ароматом шоколаду, але без зайвої солодкості. І розкривається на шкірі саме як пудровий аромат. Але я думаю, що було б цікавим досвідом, я думаю, що так і задумувалося, використовувати всю лінійку Love Potion саме в комплексі. Тобто, якщо ранок відповідає Love Potion Secret, день відповідає саме Love Potion Sensual Ruby, вечір відповідає самому Love Potion. І кульмінація, тобто опівночне бажання і ідеальний аромат для нічних побачень – це Love Potion Midnight Wish. Я думаю, що на шкірі був би дуже цікавий акорд, оскільки всі аромати поєднують саме концепція шоколаду і какао. Це був би просто прекрасний такий сумарний акорд. І я всім раджу використовувати саме всю лінійку ароматів в комплексі. І для того, щоб це робити, хоча нема поки що аромату Sensual Ruby, в цьому каталозі у нас є досить цікава пропозиція. Може, він з'явиться. Я вам особливо все це озвучу, якщо він з'явиться. Дивіться, в цьому каталозі ми маємо цікаву пропозицію. Якщо ми беремо два аромати, ми беремо їх за спецціною. триста дев'яносто дев'ять гривень буде для віп-клієнтів. Взагалі ціна аромата, ви бачите, тисяча сто п'ятдесят п'ять. В ці, в цьому каталозі є сам Love Potion, і він зараз є на складі, і Love Potion Secret. І кожен аромат при замовленні двох буде триста дев'яносто дев'ять гривень. І якщо ви будете замовляти їх як віп-клієнт, то у вас буде доставка безкоштовно і ще п'ятнадцять відсотків кешбеку з цієї суми. Це дуже вигідна пропозиція. Цінуйте ваші гроші і робіть розумні покупки. Аромати, я вважаю, треба мати кожній жінці в своїй колекції. Вони допомагають створити прекрасний настрій і, звичайно, поділитися з ним зі своїми оточуючими.
А в наступному каталозі аромат Sensual Ruby ви зможете взяти за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Для V I P-клієнтів буде мінус двадцять відсотків і у подарунок отримати набір крем для рук і мило в вигляді серденька з вишневим ароматом. Переходьте за посиланням під відео, ознайомтеся з асортиментом в інтернет-магазині, там є телефон. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь. А я всім бажаю мирного неба і маю надію, що в самому скорому часі буду знову вам корисною.